Відхід у відставку гендиректора BBC, рекордний шатдаун уряду в США та новий скандал із компанією Meta. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Зараз я вам зачитаю кілька заголовків новин, а ви їх спробуйте у себе в голові скласти в одну велику новину. Трамп погрожує засудити BBC за їхню документалку про штурм Капітолію. The Telegraph випустив розгромну статтю про газету BBC. Генеральний директор BBC Тім Дейві подав у відставку. Слідом за ним пішла і голова підрозділу новин BBC News Дебора Тернес. Що ж, давайте розбиратися в усій цій каші та купі скандалів, які настигли BBC. Сам скандал розпочався приблизно один тиждень тому. Тоді видання The Telegraph отримало внутрішнє досьє колишнього працівника BBC Майкла Прескота, який до червня цього року був незалежним членом комітету по редакційним правилам та стандартам BBC. У цьому документі на 19 сторінках Прескот описав систематичні порушення працівниками компанії принципів журналістської неупередженості при висвітленні чутливих тем. Мається на увазі президентства Трампа в США, проблем расизму, гендеру, а також війни в секторі Газа. При цьому, як заявив сам Прескот, усі ці претензії він та його колеги по комітету неодноразово доносили до свого керівництва, в тому числі до Тіма Дейві та Дебори Тернес, але ті їх просто ігнорували. Але давайте ближче до суті, у чому саме Прескот звинувачує BBC? Ну, по-перше, він вважає, що спотворення інформаційної картини в агентстві відбувається ще на рівні відбору новин. Так, наприклад, у вересні 23-го року застосунок BBC News відправив своїм читачам 12 пуш-повідомлень про звинувачення на адресу коміка Рассела Бренда в сексуалізованому насильстві. І при цьому жодного про міграційну кризу у Великій Британії. Нагадаю, що BBC найбільше читають саме у Великобританії. Також Прескот вважає, що відділ, який відповідає за висвітлення теми ЛГБТК+, фактично займається цензурою. Він систематично блокує матеріали, які не співпадають з його активістською позицією. Простими словами, він звинувачує газету у надто сильному ухилі в ліву повістку. Однак апогеєм кризи BBC став їхній скандал із Дональдом Трампом. У жовтні 2024 року, за тиждень до президентських виборів у США, на BBC вийшов новий епізод програми «Панорама». Це щось на кшталт звичайної документалки. І в ній був фрагмент із промовою Трампа 6 січня, буквально за кілька годин до того, як його соратники пішли штурмувати Капітолій. Там вони вставили ось такий фрагмент.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you.
And we fight. We fight like hell. And if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore.
Тоді як в реальності Трамп сказав ось це.
Now it is up to Congress to confront this egregious assault on our democracy. And after this, we're going to walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down. We're going to walk down anyone you want, but I think right here, we're going to walk down to the Capitol, and we're going to cheer on our brave senators and congressmen and women. And we're probably not going to be cheering so much for some of them. But I said, something's wrong here. Something's really wrong. Can't have happened. And we fight. We fight like hell. And if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore.
Так, вони буквально змонтували разом два фрагменти, які насправді пролунали із різницею у 54 хвилини. Тобто між ось цією фразою Трампа і ось цією пройшла майже година. Через це спотворення у глядачів склалося враження, ніби Дональд Трамп буквально прямим текстом закликав своїх виборців штурмувати Капітолій. Тоді як насправді він, звичайно, підштовхував їх це зробити, але набагато непряміше і вже точно без насильства. Водночас із цим у мережі почали спливати і інші провали BBC, де вони то щось сильно перебільшили, то якось неправильно відредагували інформацію і загалом поводилися не як незалежне видання. Вже навіть пішли чутки, що це звільнення нібито якийсь внутрішній переворот у компанії, який влаштували республіканці. Що ж, не знаю, що там сталося насправді, однак ця новина дуже добре показує, як швидко згортається ліва повістка у світі. У США закінчився рекордний за тривалістю шатдаун уряду. Він тривав 43 дні. Ось як Америка розцвіла при Трампі. Все нові і нові рекорди. А якщо серйозно, то давайте взагалі розберемося, що таке шатдаун і чому він постійно відбувається в США. Так, це далеко не перший, а вже якийсь там 15-й в історії. Як і кожній державі, США потрібно вирішувати, як розподілити бюджет по різних сферах: освіта, охорона здоров'я, юстиція, воєнщина і так далі. В Америці цим займається Конгрес. І, по суті, що він робить, так це говорить, яка державна сфера скільки грошей має право витрачати. Дедлайн всієї цієї домовленості – 1 жовтня. І якщо з якоїсь причини Конгрес не встигає розподілити бюджет, чомусь так відбулося, то наступає шатдаун. Що відбувається на практиці?
Якщо державний бюджет на новий рік не прийнято, то зарплати платити теж якби ні з чого. Тому всіх держслужбовців ділять на дві групи. Essential workers – ті, без кого країна просто не може працювати. Це прикордонники, військові, спецслужби, авіадіспетчери. Коротше, люди, які повинні бути на місці завжди. Вони продовжують працювати, але без зарплати. Їм потім все компенсують, але прямо в момент шатдауну вони працюють, ну, в борг. Та non-essential workers. Ті, хто ніби важливі, але не критично. Без них якось переживемо. Працівники національних парків, музеїв, офісні співробітники, частина НАСА та інших агенцій. Їх відправляють у неоплачувану відпустку доти, доки бюджет не затвердять. Для розуміння, це не пару робітників, це буквально сотні тисяч людей. Ось статистика, яка показує, скільки людей у кожній сфері або працювали якби в борг, або пішли у відпустку. Що ж, на цьому наш історико-політичний лікнеп завершено, і що ж, власне, сталося зараз? Останній шатдаун розпочався 1 жовтня та завершився аж 12 листопада, у середу. Бюджет не затвердили вчасно, оскільки демократи відмовилися голосувати, доки не продовжать податкові пільги на страховку та не виділять кошти на програми пільгової охорони здоров'я. У результаті обом партіям вдалося затвердити компромісний законопроект, і вже цього четверга Трамп офіційно відкрив уряд. Як би це дивно для нас не звучало. Я не придумала тут ніякого жарту, тому наступна новина. 10% виручки компанії Meta припадає на скам та шахрайську рекламу. У мене, мабуть, якась особлива любов до Meta та всіх їх скандалів. Минулого тижня видання Reuters випустило величезний лонгрід, в якому розповіло, що такого цікавенького вони знайшли у внутрішніх документах компанії. Отже, давайте одразу до справи. За оцінками компанії, щодня користувачам показується приблизно 15 мільярдів шахрайських оголошень. Це всілякі скам-пости у Фейсбуці, реклама в Інстаграмі, оголошення і так далі. За минулий рік Meta на цьому заробила приблизно 16 мільярдів доларів. Це майже десята частина усієї їхньої рекламної виручки. Масло у вогонь додає той факт, що системи рекомендацій працюють таким чином, що чим більше ви клікаєте на ось цю скам-рекламу, тим більше ці системи рекомендацій підкидають вам ось таку скам-рекламу. Виходить таке нескінченне порочне коло.
Ще цікава деталь. Meta блокує рекламодавців тільки в тому випадку, коли є автоматизовані системи майже напевно, з ймовірністю 95% і вище вважають, що це шахрайська реклама. В іншому випадку, якщо рівень їхньої впевненості нижчий, але рекламодавець все ще здається підозрілим, вони просто стягують з нього більшу ціну за рекламу. Типу як штраф, щоб рекламодавець сам зрозумів, що тут розміщувати рекламу якось дорого, і просто пішов. Ну, окей, ви скажете, ну, компанія все ж таки якось намагається боротися з цими рекламодавцями-шахраями. І це правда, однак тут також є одне але. Як пише Reuters, у відділу, який займається блокуванням підозрілих рекламодавців, є обмеження на те, скільки грошей вони готові втратити через це. Тобто вони не можуть блокувати рекламу, якщо це коштуватиме компанії більш ніж 0,15% від усіх їхніх доходів. Не 15, а 0,15. Тут не треба на 100 домножувати. Для Meta це приблизно 135 мільйонів із 90 мільярдів доларів доходу за півроку. При цьому за компанію вже давно взялись регулятори. Ось, наприклад, у 2023 році регулятор Великобританії з'ясував, що 54% всіх випадків шахрайства з грошима в країні були пов'язані безпосередньо з компанією Meta. При цьому Meta визнає, що швидше за все їй коли-небудь доведеться заплатити якийсь величезний штраф за ось цю всю шахрайську рекламу. За підрахунками він може становити аж 1 мільярд доларів. Але суть в тому, що це все одно менше від того, скільки компанія заробляє на всій цій рекламі. Тобто їм вигідніше просто заплатити штраф, аніж почати якось активніше боротися зі скамом. Що ж, дивлячись на те, як швидко зараз світ заполоняє AI-slop та AI-реклама, мені здається, у Meta великі проблемки. Компанія Apple випустила нову шкарпетку. Так, саме так виглядає новий продукт компанії спільно з японським дизайнером Айсі Міякі. iPhone Pocket, а саме так називається цей девайс. По суті своїй така довга текстильна шкарпетка, я б навіть сказала колготка, в якій можна носити свій iPhone. Або чужий iPhone. Або взагалі не iPhone. Ціна всього цього дива $150. Ну, а якщо вам по душі модель подовше, то доведеться віддати аж $230. Для розуміння, дві такі шкарпетки – це приблизно ціна одного айпада. Мені здається, якби ця штука була разів так у 10 дешевше, вона стала б досить популярною серед туристів у Барселоні. Обматуєшся якось так цією шкарпеткою і, в принципі, все, телефон в безпеці.
Якщо ж підсумувати, то виглядає, ніби Apple просто тестує межі лояльності своїх фанатів. Наскільки люди готові приймати навіть найдивніші продукти компанії за стиль і статус. А взагалі шкарпетка виглядає як купальник Бората. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.